Ці машини українці обожнюють. Деу Ланос. Ні, серйозно, ви думали, його тут не буде? Ланос — це символ. B M W п'ятої серії Е шістдесят. Кожен другий власник експерт з заднього приводу. А потім шукає недорогого моториста і питає, чому їсть масло. Бо ти, братік, її годувати забув. Підписуйся, якщо впізнаєш хоч одну з них у свого сусіда. Шкода Octavia А п'ять вміщає п'ять пасажирів, холодильник, половину дачного врожаю і ще трохи залишається місця для компресора і Toyota Camry сорок. Camry для пацанів, кажуть про цю машину. Вона не ламається, вона ображається, мовчки котиться далі. Volkswagen Passat B п'ять B шість. Passat як борщ, у кожного свій, але всі його обожнюють. Щоразу, коли на O L X хтось пише «не бита, не крашена, не фарбована», десь у Польщі плаче один тракторист. Пиши в коментарях, підписуйся, а в нашому закритому телеграм-каналі авто, які не соромно показати навіть твоїй тещі.